Морські дияволята, слимаченята, равличенята, удавенята, пітоненята, сарненята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами знову справжній українець. І ми вирушаємо в черговий бій. Та не просто в бій, а в самий чіткий, самий цікавий, самий ліпший бой на тунчику. Та не на простому тунчику, а на преміумному золотому Progetto сорок шість, який має систему до зарядки барабана. І так одразу бачимо Т сорок три, кидаємо. Одна плюшка заходить, друга зайде, ні, друга не попадає, на жаль. Так, ми зайняли таку собі вигідну позицію, бачимо, заряджаємо другий снаряд, поки він тік, і... І пробиваємо, добре. Він зрозумів, що получає піздюлінку і втікає, і, і Т сорок дев'ять не, не попадаємо в нього, на жаль. Так, тут зараз цирки будуть відбуватися. Я маю ту надію, такі самі цирки, які відбуваються в любому будь-якому морі в світі. І де за... кардинальне, тотальне забруднення моря. Нафта, танкери перевозять хто знає що, всяку мазуту, всяку хімію, і страждають жителі моря, і взагалом море страждає. Так, так само і повітря, і море, воно є так забруднене, що навіть не уявити, наскільки воно може бути забруднене. Ви навіть собі не можете уявити, як вони забруднюють його. То тільки те, що ви знаєте. А якщо ми починаємо більше дізнаватися про, про якісь речі, то ми стаємо мудрішими і так само мудро кидаємо два снаряди Індіан Панзеру. І все, друзі, він починає втікати, а от Т сорок дев'ять вкатує. Дати йому плюшку даємо! Так, він на нашу Ісушку нападає, як дає шістсот чотири, їй треба попасти. Ні, не попадаємо. Не попадаємо, жуліка із Індіана Панзера і нашу ПТшку забирають одночасно. І сорок дев'ятий все. Він у відчаї починає нападати на нас. Так, один заходить, другий має зайти. І він нас підпалює цирки. І відправляється в ангар. Рахунок стає три чотири. І це вже тащиться, а от три п'ять тяжко тащиться, отащиться, пушка хитається, перший снаряд заходить, другий заходить, цирки. Бляха-муха, робимо чотири п'ять і лишаємося проти скількох там ворогів, непонятно скільки, разом з якимось жуліком.
Так, броня не пробивається, другий снаряд заходить, добре. Так, їх там двоє сот проти трьох, два в три, а у нас жулік. Жулік не грає, бляха, сорок четвертій тільки приймає. Тут попасти треба. Кидаємо соточці один снарядик. І так, більше не бачимо. Більше не бачимо, потрібно втікати. Забруднювачі моря йдуть на нас, нападають на сорок четверку. На сорок четвірку нападають, добре. Так, бачимо соточку, яку треба забрати. Перший снаряд заходить, другий виїжджаємо, і другий заходить. Добре, забираємо, робимо п'ять п'ять, але це дуже тяжко буде зараз. Бо Штурер Еміль звідси на нас, він нас пробиває, цирки. Ми думали, що він нас не проб'є, а от тут помилочка. Помилки властиві людині, але не такі, бляха, щоб виїхати і прийняти. На жаль, ми помиляємося і лишаємося два в два, але там, бляха, є третій броньований Штурер Еміль, якому треба попасти і пробити. Стріляємо, перший заходить, другий заходить, все, шотний Еміль. І треба ту, ховається жулік. Треба Іса третього забирати, але він забирає нашу сорок четверку і тут пробити. Ні, тільки гусля. Еміль нас не пробиває, ми були шотні для нього, цирки. Я ж казав, що тут цирки будуть відбуватися. Все, потрібно відсвічуватися, ховатися. І ховатися від морських піратів, бляха-муха. Так, вони нападають на нас. дві сорок дев'ять до кінця, час спливає, а їх двоє. Дуже тяжко буде, друзі, дуже тяжко. Але ми, ми віримо в себе і ми можемо тут затащити. Так, перекатуємося, головне відсвітитися і втекти, і ви вилізти з несподіваної хованки, несподіваного місця і забрати Еміля. Так, він тут. Все, до побачення. До побачення, Еміль тепер грав один в один. Один в один, ми шотні. Ми шотні для Іса, а він для нас ні. Він навіть для нас не на один барабан, а на цих два, бляха-муха. Чи півтора, неважливо. Важливо те, що ми тащимо. Ми не здаємося. Never give up, говорять американці і англійці. Так само ми говоримо, ніколи не здавайся, заряджаємо голоду і пробивається. На щастя, пробивається, а маленька альфа вилітає, бо це голодовий снаряд був. Так, в голодових снаряді менший, менший урон, а більше пробиття. Так, все, йде гра. Гра, бляха. Хто кого розведе на вистріл, він не попадає. А він має таку зінку, бляха, що може ховатися, тільки башня торчить. Все, бляха-муха. Заховалося чудо гороховане сі третьому і забруднює море. Подивіться, в нього ззаді море! Річка! Починає забруднювати собою. Це, бляха, якась нафта! Нафта на нас їздить, так! Тут не попадаємо! Але він щось там не стріляє. Цирки. Я ще такого не бачив.
Так, щось треба робити, бо він їде на нас. І це не дуже добре для нас, бо ми шотні. Практично в дев'яносто п'ять відсотків випадків він нас забере. І тільки маленька доля везіння може нам допомогти. А ще більша доля везіння може нам допомогти виточити цей бій. Він тут! Цирки! <laughs> Цирки він нас не вистрілив! Курча мама! Це було дуже небезпечно. Так, все. Не знати, звідки він вийде. тридцять дев'ять секунд, зверніть увагу до кінця. Він зараз буде десь виїжджати. Так, він тут! Стріляємо, гуда заходить, добре! Добре, що є гуда. Так, двадцять сім секунд, а він нам на цілий барабан. Так, гуда! Заход... Ні, то не гуда була, то була ББшка і заходить. триста п'ять в нього, п'ятнадцять секунд, треба щось робити. А що робити, як він на нас дивиться? Ні, він жопою! Жопою! Ах, на жаль, не пробивається жулік. Так, чотири секунди, перший заходить, дві секунди, не встигнем! Бляха, муха! Нам не хватає лічені секунди, та які секунди, мілісекунди! До перемоги! Це було майже, друзі! Це було настільки майже, що ви навіть собі не можете уявити. Ще би якусь одну соту секунди і все! І до побачення, із три! Але ні, йому везе. І нічия, на жаль, друзі, але не на жаль, бо нам дають мастера! Ура, воїна і основний калібр як бонус. А далі та-да-да-да-дам, послі бойова перевірка на ботоводство. Так, то, то Євросервер вже тисяча п'ятсот три тут середній урон. Емілька за нас Твінкар грав сорок дев'ять шершень, середняк. М шість, гусь, короче, якого рівня? А той сорок дев'ятий, гусь. Сьомого рівня середняк, Тігр П, Рак, Т сорок чотири, середняк і Су. Бот, виявили бота, я так і знав, що це ботоводство було. Так, що ж він катає тут? В нього на, на сушці дев'ятсот п'ятдесят три, бляха. На Ісушці менше, ніж на сушці вісімсот шістдесят п'ять, цирки. На Патоні вісімсот сорок п'ять у мене на другому рівні. Так. Що ж він ще викатав? Ну як тігри в нього, як в мене на другому рівні. Цирки! Подивіться, яке то чудо грає. Не дай Бог такого команду кому. Це просто цирки. Так, хто ж грав проти нас? Твінкар на штурі Ремілі п'ятдесят сто, Рак Т сорок три. Бот виявив бота в них, так. Дивіться, що він катає, який в нього особий урон, який двадцять три відсотки побід на, на Еф Це Ем, це, це цирки. Так.
То Т сорок три бот, середняк на Т сорок дев'ять, ІС три середняк, Емілька перша середняк і Ендан Панзер Рак. Так що так, по одному боті в команді, але ви самі все бачили і самі можете зробити свої висновки. Але найголовніше завжди робити правильні висновки. Так що так, друзі. Е- і що далі там має бути? Ану підкажіть мені. Далі, друзі, це був самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі Жі. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить. Нехай Ігор Дідик вам принесе сир дорблю і побільше, а Петро Жук подарує вам новеньку потужну відеокамеру, бо ви найкращі мої підписники. Ну і все, друзі, неодмінно скоро з вами побачимось. І бувайте, мої парнокопитне нята.